Вітаю вас, друзі! Дуже хороші новини сьогодні прийшли до нас із російського міста Волгоград, куди завітали невідомі добрі безпілотники. Російська влада повідомляє, що там успішно відпрацювала протиповітряна оборона, і ми, звісно, їм віримо обов'язково.
А что это такое?
Первое, по-моему, с нефти начинает первый самогон.
Панцири, Буки, С триста, С четыреста работают безотказно. Они лучшие в мире без всякого преувеличения.
Внаслідок успішної роботи російської протиповітряної оборони було влучання на нафтопереробному заводі. Пожежа, за заявами окупантів, розрослася до трьох сотень квадратних метрів. І що особливо приємно, це один із найбільших нафтопереробних заводів на так званій Росії. Атаки невідомих дронів на об'єкти паливної інфраструктури на болотах стали настільки помітними, що вже навіть провідні російські пропагандисти не можуть замовчувати цю тему і стараються якось пояснити, чому так відбувається.
Люди задают вопрос, как это возможно, вот, почему, тем не менее, они куда-то долетают. Слушайте, ну давайте будем реалистами.
Потому что потому.
І з огляду на те, що виробництво дронів великої дальності в Україні масштабується, і такі дрони долають усе більші і більші відстані, для росіян не буде хороших новин.
Украинцы и так дотягиваются и до Сочи, и до Туапсе, беспилотники долетали до Питера.
Треба сказати, що не можна відокремлено дивитися на сьогоднішню атаку на російський Ен Пе Зе у Волгограді, тому що це, здається, усе один великий задум. Давайте пригадаємо, зовсім нещодавно було атаковано також нафтопереробний завод у Туапсе.
Вышел покурить, думаю, что взрывается, короче.
До того дрони успішно атакували паливний термінал у селищі Усть-Луга поблизу Пітера.
Вот прилетел в Усть-Луге.
За кілька днів після того також було атаковано завод «Пітерський мазут», щоправда, наслідки невідомі. І ще раніше Служба безпеки України дронами атакувала Афіпський Ен Пе Зе на Кубані, і це, до речі, вже, напевно, третя або четверта атака. Ну і авжеж давайте не забувати іще про нафтобазу у Клінцах, яку не могли загасити більше доби.
Ема, клинцы встречают. Только съехал, только спустился. Все уже, уже горит.
На жаль, не усі невідомі добрі безпілотники можуть завжди досягати своїх цілей. Деякі усе ж таки росіяни успішно збивають, деякі падають, деякі не долітають, якось, наприклад, у Ярославлі або кілька днів тому поблизу Нижнього Новгорода.
Вот дрон. Дрон приземлился, упал.
Але поки що це у межах нормальної прийнятної статистики, скажімо так. І як ви могли помітити, усе частіше атаки відбуваються на об'єкти газової та нафтової промисловості. І це не просто так. Так звана Росія дуже серйозно залежить від експорту нафти та газу. І чим більше буде ударів по таких об'єктах, тим більші будуть для так званої Росії економічні збитки. І вони будуть дуже відчутними. Є і ще один дуже важливий момент. Про це навіть починає казати відкрито вже й пропагандист Соловйов.
Мы с вами, благодаря судьбе, граждане самой большой страны на свете. Но понимаете, что такое закрыть всю страну от проникновения летательных аппаратов?
У так званої Росії дуже велика територія, принаймні поки що. А це означає, що щоб її прикрити, треба дуже багато різних комплексів протиповітряної оборони, і плюс іще треба якось прикривати фронт протяжністю більше тисячі кілометрів. Цих комплексів у росіян, очевидно, не вистачає, і тому постає дилема, які ділянки прикривати, а з яких забирати П П О. Наприклад, якщо росіяни потягли комплекси С триста, С чотириста до Пітера, це означає, що вони могли ці комплекси забрати з умовного Краснодара.
Ставят по области везде, походу.
Додайте до цього, що іще час від часу у росіян такі комплекси знищуються, і навіть дронами камікадзе, маленькими.
Дроны камикадзе Ф П В, боепри-, бомбы, бомбы. Плохие, так сказать, плохие события.
До речі, про F P V. У росіян нова трагедія, яку вони зараз обговорюють у себе у соцмережах.
Как под Новомихайловкой атакой дронов, Ф П В дронов была уничтожена наша колонна. девять единиц бронетехники из одиннадцати.
Учора я вже казав кілька слів на цю тему, але давайте сьогодні розберемо її детальніше. Вона цікава. Події відбулися поблизу населеного пункту Новомихайлівка. Це, умовно кажучи, між Вугледаром та Мар'їнкою. Російська колона вирішила піти на штурм, і одразу щось пішло не за планом. Один танк пошкодив другий, потім, спойлер, цей танк було знищено українським дроном камікадзе. Взагалі, якщо описати одним словом те, що сталося із російською колоною, то це побоїще. Побоїще, яке влаштувала українська артилерія, українські П Т Р К І, звісно, багато, дуже багато українських дронів. Російські генерали точно не врахували досвід сучасної війни, коли відправили свої війська ось отак колоною. Думали, що усе закінчиться для них нормально, але закінчилося як завжди. І хоча отак російські колони розбиваються приблизно раз на тиждень в середньому, саме оця подія викликала широкий резонанс у російському сегменті соцмереж, які почали писати, що їм стало горько дивитися на ці кадри, і стали критикувати командування. Відреагував також і пропагандист Соловйов, але не на саму подію, а на тих росіян, які почали писати про неї та про помилки російських генералів. І Соловйов каже, треба саджати усіх цих панікерів.
Там разгоняют видео ударов по нашей технике. Я считаю, что этих людей надо арестовать и посадить в тюрьму за то, что они в нашу. Вот они-то для кого распространяют здесь? Для военнослужащих? Для командования? Они что, пытаются помочь? Нет. Они здесь втягивают российское общество в цепцошную повестку.
І це дуже хороша пропозиція. Варто росіянам відправляти росіян у гулаг, а не робити висновки.
Но я, честно говоря, хочу, чтобы те, кто сегодня вредит нашей родине здесь, внутри, радостно махали кайлом в районе Колымского тракта.
Проте, на жаль, історія дійшла і до Владіміра Путіна. Він був змушений визнати, що українські дрони створюють російській армії великі проблеми.
Вот сейчас только с утра разговаривал с Генштабом. Ну, на одном из участков, конечно, сложность ситуации связана как раз с беспилотными летательными аппаратами. Но это практически везде так.
Чому я кажу, на жаль, ця ситуація дійшла і до Владіміра Путіна? Тому що Владімір Путін як-не-як час від часу, але робить висновки.
Мы движемся в нужном направлении. Конкуренты, они двигаются тоже, но темп нашего движения, он достаточно хороший.
Звісно, у росіян усе не так і не у таких кількостях, як їм хотілося би, але тим не менш вони нарощують виробництво, вони купують дрони. Он Шойгу навіть показово критикує працівників заводів.
Слушай, вы кончайте только дурака валять, ребята. Мы этим занялись, так сказать, плотно в двадцать втором году. У нас должны эти машины уже работать по полной программе в двадцать третьем году.
Та й Владімір Путін, не дивлячись на те, що він абсолютно поїхавший придурок, робить правильні висновки, що той, хто швидше реагує на зміни на полі бою, той і перемагає.
Для того, чтобы сегодня быть успешными на поле боя, нужно быстро и адекватно реагировать на происходящие на поле боя события. Вот кто быстрее это все делает, тот и побеждает.
Україна досягла значного прогресу у питанні розвитку безпілотних систем, зокрема тактичного і оперативно-тактичного рівня. Ми навіть запровадили деякі структурні зміни спочатку, але цього недостатньо, і ворог також навчається.
У врагов почему-то в каждой бригаде находится по роте Беспилотников, дронов. В каждой бригаде. А у нас в каждой бригаде есть рота.
Нам потрібно бути попереду, нам потрібно змінюватися, нам потрібно, щоб у кожному батальйоні було по взводу F P V. Нам треба швидше розвивати безпілотні технології. Деякі зрушення у цьому питанні вже є. Сподіваюся, скоро зможу вам про це розповісти. Ну і безперечно, нашому війську треба більше, набагато більше дронів, як звичайних, так і нічних, як маленьких, так і великих. Я думаю, за якийсь місяць, максимум два, поставки дронів від держави будуть набагато більшими і набагато відчутнішими, але до того періоду нам із вами необхідно більше і більше також забезпечувати військо. А ми із вами маємо швидше адаптуватися, аніж росіяни, і одним із найкращих інструментів для швидкої адаптації є волонтерська допомога, бо поки державна машина розвернеться, має минути час, а ми із вами можемо багато чого купувати досить швидко і поставляти на фронт. І саме тому, друзі, у будь-якому разі і надалі підтримуйте Сили оборони України.